Друзі, вітаю! 17 липня, 25 рік. Вечір, гарна погода тихенька. Але щось стало з нашим барбаканом. Четвертий рік від посадки. На ньому просто нема де більше вирости листю. Він просто гронами дає врожай. Щось неймовірне. Зараз пройду вздовж ряду. Плоди він має 5-6 грам. Такий гарний, гарний горішок, гарна плюска. Просто як на ялинці. Іграшки так і тут всипаний плодами. 3 роки ми йому не давали загружатися, для того, щоб вигнати такі от два веретена. Одне, друге. Їх видно добре, таке формування. В цьому році просто він загрузився. Незважаючи на те, що погодні умови не сприяли взагалі росту рослин перезимівлі, будь-який сорт, в тому числі і барбакан, він просто в цьому році ламається від горіхів. Вони ще тільки-тільки мають всередині горіха молочко, що зовсім не сформоване ядро, а він же просто гне гілки. Тому звертайте увагу, що потрібно для початку його сформувати як кущ, а потім давати йому загружатися. Інакше ці всі гілки просто розігнуться під вагою і будуть всі в міжряді. А куща як такого не буде. Це просто щось неймовірне. Дуже добре видно кластери, їхню кількість. Барбакан. В цьому році ми заклали маточники. Так що за рік-два буде достатньо цього саджанців цього сорту для закладки промислових садів. Дуже гарно він продається на свіжому ринку, тому що горіх величезний, має тоненьку шкаралупу і дуже смачний. При обжарці, при обсмаженні взагалі найсолодший, напевно, зі всіх тих сортів, які є в нашій колекції. Мабуть, достатньо знімати. Ще хочу показати вам сирену. Так само. Гілки вже просто лежать в міжряді. Хоча горішок невеличкий. Він має 3 грами. Це кондитерка.
Сад на шпалері сформований, посадка тут через метр. І ось така загрузка, просто от гілки вже лягають на міжряддя. Саджанці цього сорту ми вирощуємо мало, тому що не особливо хочуть купувати саджанці чи сорти з мілким горіхом, але цей сорт вартий уваги. З весни він взагалі листя має такі червоні-червоні до середини літа. Зараз вже з липня листя стає таким більш схожим до зеленого. Але от врожайність в нього феноменальна. Так що звертайте увагу, в невеликій кількості ці саджанці у нас є завжди. Смачне ядро, гарний горішок. Такі є кластери по 8, по 10. В основному там 3, 4, 5, рідко 2. Гарний сорт, вартий уваги.